Негоже так поводитися зі святинями, вирішили чотири дівчини зі столиці. Минулого року вони завітали у Летичівський район подивитися Меджибізьку фортецю. Поблизу неї зацікавили руїни будівлі, чагарники і сміття приховували костел сімнадцятого століття.
Нам дуже стало боляче дивитися на це все, і ми просто вирішили, тобто, в силу, в силу своїх можливостей розгребти це завалля.
Довгі роки костел служив Богу і громаді Меджибожа. Після тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська влада його закрила, усі цінності вивезли. Де вони сьогодні, достеменно не знає ніхто, а в п'ятдесятих дісталися стін, камінь розбирали на дороги і корівники.
Він являє собою гарну будівлю пізнього готики. Ви бачите довгі такі стрільчасті вікна, гарні склепіння, які є дійсно архітектурою саме такого стилю на наших, на Поділлі.
Нині від костелу залишилися одні стіни. Більше того, місцеві жителі довгі роки мали його за смітник. Волонтери вирішили хоч якось допомогти святині. За декілька днів вивезли тонни сміття. Костел поволі набуває охайного вигляду.
Почали розчищати чагарники, і стало ясно, що просто сюди викидали люди все, що могли, все. Тут битого скла, тут напої різні, від шампанського до горілки. Тут якісь, вибачте, предмети одягу, взуття, все, що можливо.
Виламав хтось їх, ці грати, і е, є припущення, ну і результат того припущення ось можете заглянути, щоб зручніше було викидати сміття.
Місцеві жителі розводять руками, мовляв, не знайшли нічого кращого, ніж зробити смітник із костелу.
Ну тут, розумієте, це від нашої ментальності все залежить. Розумієте, тут одне, одне буде нести, а друге, господи, штрафувати треба, треба боротися з цим.
Нам не соромно, а ми би підтримали б, і спасибо їм велике, що є такі, які дійсно можуть робити, займатися цим.
Як ви ставитесь до того, що люди приїхали, прибирають ось у вас?
Хорошо.
А ви готові допомогти?
Звісно, я маю час.
Нам не треба золоті гори і так далі. По можливості якісь інструментами, там, просто їм допомагали.
Машину і лопати місцева влада виділила, вона б мала слідкувати за приміщенням костелу, який знаходиться у комунальній власності, але грошей на те, як не банально, не вистачає, Меджибіж втрачає одну з пам'яток архітектури.
Він міг би бути одним із об'єктів для туристів, які до нас приїжджають, в тому числі і поляків, які приїжджають до нас. Але в тому стані, який він перебуває, зрозуміло, сюди не то, що стидно за людей пускати, а взагалі соромно за те, що ми довели до такого стану.
Тим часом стіни костелу поволі руйнуються і напрошуються риторичні питання.
Нас просто, ви знаєте, що турбує, що ми приїхали всі з Києва на десять днів, і ми поїдемо. Лишиться місцеве населення. І що буде далі? Чи воно знову закидає той храм тим самим сміттям? Це просто питання.
Місцева влада пообіцяла поставити огорожу і встановити напис «Не смітити». Юрій Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.